Я обіцяла вам ще одне відео про серії. Ось воно. Отже, звісно, я величезний молодець. То, що я зібралась подочитувати серії, і про це було попереднє відео. Із серіями є певна проблема. Якщо мене зацікавила якась серія, зацікавлює, навіть просто, я не знаю, описом, якимсь відгуком, обкладинкою, це може бути що завгодно, видання може бути гарне, то мені терміново хочеться зібрати всю, хоча я розумію, що це нераціонально і ну, не треба так. Тому іноді мені вдається себе стримати і купити лише першу книгу в серії. А потім мені, мені тисне те, що в мене є перша, немає решти. Тож, для того, щоб опрацювати якось цю проблему, я знімаю це відео і ділюся з вами нею. Отже, до цього відео повходили книги серій, які я купила або повністю, або частково, або все, що було, або хоча б тільки одну, і навіть не відкривала, навіть не почала. Або якщо відкрила, то просто одразу, щоб закрити. І найдавніша, мені здається, з цієї всієї компанії книга – це Карлос Руїс Сафон «Володар туману». Це якась серія, щось там туману, щось, щось якась туманна серія. Я її взяла в ка ес де на розпродажі ще дуже-дуже давно, мені здається, ще до того, як я завела канал, тому що на той момент всі говорили про Карлоса Луїса Сафона, і всі хвалили його цей цикл забутих книжок, чи загублених книжок, чи щось таке. Я не читала, якщо чесно. І я подумала, ой, крутяк, та воно щось коштувало там за десять гривень, гріх не взяти. І воно малесеньке, гріх не почитати. Ну, коротше, так і не почала його читати досі. І ось я недавно навіть думала, що треба припинити себе обманювати і просто її продати. А потім зайшла випадково на сайт ка ес де і виявилося, що у них є в наявності друга, як мінімум. Чи третя, третя, друга буде скоро в наявності. Тож я, напевно, все-таки її маю як мінімум спробувати першу частинку прочитати. Це ж типу як окрема серія, да? От, скласти собі якесь враження і потім або її позбутися, або докупити ще дві. Ну і, звісно, що мені приховувати, я зізнаюсь. В тому самому розпродажі, в якому я набрала, мені здається, тоді мало не двадцять книжок я набрала на тому розпродажі в ка ес де. І разом з тією книгою теж за якісь десять гривень умовні я взяла «Кінець зміни» Стівена Кінга. Не усвідомлюючи, що це не якийсь standalone, а що це третя <laughs> частина серії. Потім мені пощастило знайти першу книгу цієї серії в їхніх книгарнях і не пощастило знайти жодного примірника ніде другої книги цієї серії. Тому другу книгу, що впало, те пропало, мені надсилали із Сумського ка ес де. Тому що я попросила походити пошукати, мені її походили і знайшли. Зараз, звісно, вони, мені здається, всі вже є в наявності, і їх уже навіть, як ка ес де дуже любить перевипустили з іншими якимись обкладинками, які мені геть не цікаві. Час від часу мене щось почало тягнути на Кінга. Поки що я Кінга прочитала лише три книжки: Керрі згодом і «Зелена миля». У мене ще стоїть про Кеннеді, у мене ще стоїть Мізері в двох навіть, в двох мовах, в оригіналі українською, і у мене стоїть оця серія. І чомусь мені здається, що між цеглинкою, між однією з найжорстокіших книжок, як мені про них постійно говорять, і серією, серією, яка типу жорстока, але все-таки не настільки, як Мізері, принаймні я собі таке склала враження, я, напевно, все-таки оберу оце. Хоча мені трохи страшно, що kind of, напевно, так і має бути. Десь в той самий період, знову ж таки, на якомусь розпродажі, але уже у ен ка Богдан, я взяла цю Урсулу Ле Гуїн, тому що вона була дешево і тому що я про неї дуже багато чула в, во всяких англомовних, англомовних буктубах, її дуже хвалять як класику. Тут всі чотири книги, здається, це квадрилогія, і от воно все тут є. Я почала його читати, але воно настільки було давно і неправда, що воно навіть, навіть не зарахувалося у мої відео про початі серії, тому що я нічого не пам'ятаю, мені треба починати спочатку. Та сама ситуація з тим, що я почала буквально там щось півсторінки і чомусь кинула, то воно навіть не зараховується до початих. Це ще один Страуд. У попередньому відео про серію у мене був Бартімеус, якого я принаймні прочитала першу книжку. Тут у мене, ну, якби тут у мене тільки три, їх вийшло чи чотири, чи п'ять, здається, да? Тож, навіть у мене не вся серія, але я не дочитала навіть однієї книги. Дитина прочитала першу книгу, сказала, що дуже класно, але чомусь відмовилась читати другу. Я не знаю, можливо, там вже включились якісь зовсім інші інтереси. На своєму каналі Данило Судин дуже хвалив цю серію, і це було останньою крапелькою, яка мене переконала, що, блін, треба взятися прочитати хоча б першу книжку. Що ж я їх, на що ж я їх збирала, окрім як, щоб вони, щоб оцей чувак окулярами, окулярами не попадав. Чи це вважається, що попадає? Я насправді не певна стосовно цього дизайнерського рішення. Мене не надто сильно тішить, коли серія отак в щось складається. Ще дві серії у мене перекочувало буквально з минулорічного ті бі ар. Це Дюна, ось о, яку я чесно збиралася почати читати минулого року, але щось у мене чи то з е, цеглинками, чи з чим у мене що пішло не так. Коротше, я вирішила Дюну навіть не мучить, і тому вона у мене поки що зависла, як серія, яку я лише хочу почати. І планую... Окей, якщо зовсім чесно, я планую знову на цей рік, але побачимо, як буде. І та сама фігня з кригою Яцека Дукая, вона мене трошки лякає, якщо чесно. Плюс я Дукая нічого не читала, і воно все римується. Чому воно...
Лякає, дукає, воно римується. Коротше, вони величезні, і з моїми планами на е, всякі книжкові виклики я щось навіть не певна, що я хочу підписуватися на оце задоволення поки що. Ну, типу, я однозначно хочу, мені цікаво, але, але, але. Наступне. Гай Гевріел Кей. Це друга. Перша «Плавання до Сарантію», я майже певна, що це у мене перша. І «Владика імператорів» друга частина. І я сподіваюся, що це дилогія, але це не точно. Тому що, тому що я практично нічого не знаю. Я десь чула ім'я автора, десь на Ютубі, мені здається. І про цю серію не знаю абсолютно нічого. Я буду з вами чесна, я навіть не певна, що я читала анотацію. І зараз я її точно читати не буду. Коротше, звідкись у мене є відчуття чи просто надія, що їх всього дві книги. Я їх купила в видавництві Апріорі, ні про що не шкодую. Коли її читатиму, поки не знаю. Хроніки Буресвітла є така серія. Да, я з тих бідолах, які ведуться і в українських видавництвах купують першу книгу, знаючи, що в якийсь момент по-любому вони просто не довидадуть всю цю серію в цьому стилі і почнуть її перевидавати зовсім іншому. Кого це може не тішити? Хоча, мені здається, що схоже, що мені не дуже боляче. Я в попереднє відео в недочитанні не додала дві серії, це щойно усвідомила. Я не додала «Страх мудреця» Патріка Ротфуса з хронік Королевбивці і другу книгу Лі Бардуго «Продовження дев'ятого дому». Чому? Тому що їх поки що в наявності в мене немає, що не купила. Я знаю, що Ротфус ніби вже вийшов, але знову ж таки, чому я, чому я згадала? Тому що так само, як і оце, воно, він вийшов в зовсім іншому стилі. У мене оранжевенька ота, яка нікому не подобається, а мені норм. От. Так само і оця. Загалом, то мені обкладинка не болить. Вона мене, будьмо чесні, абсолютно нічим не захоплює. Але вона мені абсолютно нічим не заважає. Що мені заважає? Ви бачите, яка якість карти? Я сподіваюся, що вам щось видно. Мені не подобається якість друку, але це ще півбіди, тому що потім бісер, на якому навіть не хоче фокусуватися камера. Це жахливий вибір е, шрифта і особливо кегля шрифта. Це капець. І саме через це я прочитала лише двадцять п'ять сторінок, тому що його дуже-дуже важко було читати. У кого є перевидання «Шляху королів», будь ласка, напишіть мені, чи там така сама фігня, чи вони переосмислили, подумали про свою поведінку і зробили трошечки зручніший шрифт у наступному виданні, чи лише тільки поміняли обкладинку. Мені важливо знати. Якщо там така сама фігня, то, в принципі, я колись то зберуся, не знаю, буду вставати вдосвіта при ранковому сонечку з міцною кавусею, зі збільшуваним склом буду намагатися це все дочитати, дочитаю, тоді візьму другу в абсолютно іншому стилі. Зрозуміла, що я вже настільки готова. Я, я готова до того, щоб моя бібліотека виглядала абсолютно хаотично.
Тож да, Брендон Сандерсон, якого я по факту поки що не читала ще нічого. І настільки зраділа, коли дізналася, що у нас будуть Брендона, Брендона Сандерсона, будуть багато хто випускати. І виявилося ж за небо. Тож, ні, я поки що ще нічого не читала Брендона Сандерсона. Ще один чувак, якого не читала, і якого доперекладав Брендон Сандерсон. Це так, цікавий факт, який знають всі. Це Роберт Джордан «Колесо часу». Її я придбала, щойно вона вийшла. Мало не за передзамовленням. І зараз, здається, вийшла вже чи четверта, чи п'ята, а їх всього штук дев'ять. Тобто вже на півшляху. А я ще навіть не почала цю. Хоча вона значно легше з верстом, типу, в неї більший, вона збільшеного формату, в неї більший шрифт. І з якоїсь причини я не почала читати. Але я точно знаю, що Роберт Джордан не дожив до того, щоб до, дописати цю серію, і що дружина Роберта Джордана попросила особисто Брендона Сандерсона дописати цю серію, тому що вона вірила, ну, по-перше, Сандерсон страшний фанат, а по-друге, він впорався б зі стилем, типу. Тож, це все дуже цікаво, надо брати, ну, в якийсь момент почати. Але тепер я не починаю, в тому числі через те, що їх так багато, тому що я розумію, що в мене багато планів, в мене багато амбіцій, у мене є якийсь комітмент до цього каналу, принаймні я хочу, як ви бачите, намагаюся е, знімати регулярніше, ніж зазвичай, це для мене пріоритетно. І якщо я зараз її прочитаю, вона мені сподобається, то все полетить до біса, тому що я почну судомно скуповувати всі наступні частини цієї серії, і хто знає, що, що буде далі. Тож, <laughs> да, ця у мене поки що лежить просто про всяк випадок, тому що я думаю, я хочу цю серію, я маю на увазі «Колесо часу», прочитати в будь-якому разі, незалежно від того, що вона мені сподобається, тому що це дуже впливова серія, це типу як Толкіна прочитати, треба просто знати, про що мова. У мене є дві перші книги, які, як я потім дізналася, вони з серій. Передусім, це «Санаторій» Сари Пірс, які мені подарували минулого року на день народження, і мені дуже подобається не лише, що вона з кольоровим зрізом, а ще, що тут будиночок, тут офігенний будиночок на обкладинці. Це якийсь має бути трилер, і, наскільки я розумію, вже вийшла, вийшла друга книга, яка називається «Ретріт», по-моєму, чи якось так. І, здається, людям вона подобається навіть більше, ніж перша. Неважно, мені цікаво її якось почитати, але чомусь я її сприймаю не як щось, що вимагатиме ресурсу, а як щось таке, що варто читати, коли треба буде передихнути від чогось важчого. Тож, те, що я казала в запланованому на рік, серед такого, що має бути лайтове і таке, типу, для, для передишки, для відпочинку, напевно, будуть не лише підліткові і всякі романтичні романи, всякі ромкоми, а і трилери, трилери, можливо, навіть детективи. Єдине, що детективи, я не певна, що у мене в хаті є. Щось я детективи не особливо купую. Менше з тим, остання книжка в цьому відео, «Ніж якого не відпустиш» Патріка Неса. Теж вона з чорним зрізом. Я не певна, чи я її купила заради зрізу.
Був період, коли вона у мене дуже багато маячила в, просто в стрічці. Люди про неї постійно говорили, я не пам'ятаю, що. І вона мені просто примаячилася, я її купила у букбоксі, коли він все порозпродував. Тобто я її купила дуже дешево. А потім виявилося, що це ціла серія. І у всіх кольорові зрізи різних кольорів. Забрати. Тож я взяла і не читала. Поки що. Але загалом я чомусь очікую, що це має бути щось або трилерне, або дистопічне, або і те, і те. Не знаю чому. Можливо, через те, що воно таке чорненьке. Хоча, здається, перше видання було з червоним зрізом, я не певна. Менше з тим. Оце я вам поскаржилася. Оце ті серії, які я дуже хочу почати, і проблема в тому, що я їх хочу почати от буквально зараз. Майже всі з них я хочу почати прямо зараз, але я розумію, що я не потягну. Я, звісно, можу читати кілька книжок одночасно. Я іноді можу читати навіть книжок там шість, сім, вісім до десяти. У мене бувало, що я читала, але це книги різного жанру, різного формату, різної подачі, з різною метою, різної тематики. Щось таке, щоб я точно не плутала. Тут майже все фентезі. Тож, <laughs> маловероятно. Ха, набрехала. Ви ще не пішли? Молодці. У мене є ще одна серія, і це sci-fi, який, на який я давно поглядаю, але я не певна, чи я до нього готова, тому що на мене ця серія справила враження такої, яка є складна навіть для поціновувачів sci-fi, але якщо ти в неї зайдеш вдало, то люди просто, просто riдають окропом від неї. І це серія Гіперіон і Ендиміон, і оце все Дена Сімонса. І от, от я, да, я навіть психанула і купила третю, четверту частину. Вони були дуже гарні і дуже дешеві, за дуже класною знижкою, там, з безкоштовною доставкою. Гріх було не взяти, тож я хоч тут не згрішила, взяла, і тепер вона на мене дивиться, і в принципі мені цього досить. От, от, от ті всі я хочу читати прямо зараз, цю я хочу читати колись. Тому що я хочу бути в повному ресурсі для того, щоб вона мені з першого разу зайшла, якщо можна, будь ласка. На цьому все. Всі ці книги я вам піднімати не буду, бо я не зможу, щоб показати. Ви мені скажіть, чи є у вас якісь такі серії, які завалялися вдома? Як у вас справи з цим всім? Чи ви організовані і читаєте, купляєте, сразу все читаєте? Бо є люди, які не купують другу частину, поки не прочитали першу. Я просто панічно боюся, що потім я її не знайду. І що тоді? Але це вже окремо зовсім тема, не будемо. На цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую, що додивилися аж сюди. Задонатити на З С У не забудьте.